Привіт, я Яна Середа-Мануйлова, це проєкт «Що? Дослідники українського», і я не буду затягувати, бо наші дуже багато справ, бо ми переносимось у дві тисячі восьмий рік. Президентом США став Барак Обама. У Берліні Віталій Кличко після чотирьох років перерви у професійній кар'єрі повернув собі пояс чемпіона за версією дабл ю бі сі. На великі екрани виходить Гаррі Поттер і Кубок вогню, долар по десять.
Сколько?
А на екрани виходить друга фабрика зірок. І ви не повірите, але перший випуск другої фабрики зірок у дві тисячі восьмому році починається зі звуків повітряної тривоги. Ладно, це Лондон Брідж, Фергі, якщо я не помиляюсь, бо звучить тільки вся музична частина, без е, вокалу. І, власне, під неї відбувається відкриття проєкту. І знаєте, вже тут я відчула, що дивитись другу фабрику зірок мені буде набагато приємніше, ніж першу. Якось одразу і сцена виглядала краще, і виступ навіть зараз виглядав би добре і сучасно. Така атмосфера і фабрики, і лабораторії. І навіть ось ці персонажі мені трохи нагадали медсестери з Silent Hill. І приблизно ж в цьому ж стилі протягом всього вечора нам будуть представляти конкурсантів. І це Володимир Дантес і Олена Виноградова, Марк Савін і Ліна Міцукі, Влад Дарвін і Каракай, Гурген Арабаджан і Ганна Мухіна, Влад Дарвін і Регіна Зрадниця Тадаренка, Настя Волкова і Кіра Шайтанова, Макс Барскіх і Денис Деканін, тоді ще Аліса, а нині Світлана Тарабарова, а також тоді ще Борис Апрель. Окрім цих красивих появ, були ще візитівки конкурсантів у вигляді таких особових справ з вагою, з ростом, якоюсь особистою інформацією, де всі чомусь були у трусиках. Ось, наприклад, Володимир Француз.
Дантес Володимир Ігорович. Прізвисько Француз. Зріст сто вісімдесят сантиметрів. Вік двадцять років. Вага шістдесят п'ять кілограмів.
Нам треба все-таки приборчик, щоб шукати ті горбочки, того що не завжди горбочки дуже хорошо видно.
А ось вже горбочки Максима Найджела.
Барскіх Максим Миколайович. Прізвисько Найджел. Місто Херсон.
Ради победы на фабрике звезд два я готов стать защитником Отечества.
Що, справді?
В цілому візитівки фабрикантів виглядали ось так.
Ради победы в фабрике я грудью готова пробивать все преграды.
Твои связки лучше всех.
Я буду круче, чем Бейонсе, я буду зажигать.
Так що запасайся водою.
Я готов заняться сексом лично с каждым жителем Украины.
Oh.
Удовольствие, которое я буду получать на протяжении трех месяцев.
Легенда фабрики один.
Лепите из меня что хотите.
Я себя вижу самым сексапильным артистом в мире.
У меня самая точенная фигура, самые длинные ноги.
Фабрика звезд дает мне отличный шанс остановиться на халяву на три месяца.
Що ти, чорт забирай, верзеш?
Я буду самым крутым поп и ар энд би исполнителем в мире.
Я лучше всех остальных фабрикантов, потому что у меня шикарные ноги.
Ради победы в фабрике я готов взорвать мир.
Зараз розкажу, як лев ворочить.
Ведучим цього сезону став білорус Дмитро Шепелєв. В нашому випуску Дмитра сьогодні ви майже не побачите, а, скоріш за все, не побачите зовсім. Дуже залюблений на українському ТБ з дві тисячі четвертого року, дуже добре оплачуваний Діма сьогодні йде нахуй. Але не відволікаємось, бо далі нам представляють музичну продюсерку проєкту, і це Наталія Могилевська.
Начинаємо!
По виступах. Ще раз нагадую, це ми поки з вами дивимось а, перший випуск другої фабрики зірок, і тут вже все набагато краще, ніж в першому випуску першої фабрики зірок. Наш огляд ось він, якщо не бачили, можете потім подивитись його також. Так, тут е, так само багато російської мови, але московицьких фабрикантів немає від слова зовсім, принаймні в цьому випуску. Е, зірок з-за поребріка. Ну, їх мізер, я навіть не буду на цьому зупинятися. Замість цього виступає Гайтана. А ще з Сакартвело, з Грузії, на яку в цьому ж дві тисячі восьмому році напала Росія, приїхала Ніно Катамадзе. До слова, в наступних випусках буде ще декілька, якщо не помиляюсь, також закордонних запрошених зірок, що також другу фабрику від першої відрізняє, бо в першій фабриці їх не було зовсім. Ну і в цілому якось творці цього сезону згадали, що в принципі існує світова музика, і фабриканти її також можуть співати.
Hello, are you see the looking for? Don't you come back no more.
Так, далі, мабуть, розкажу вам, як відбувалось в цілому голосування в цьому сезоні. А в кінці кожного звітнього концерту журі називали чотири претенденти на виліт. Ті, хто не дуже добре себе показали. А в цей же вечір одну людину рятували викладачі і музична продюсерка Могилевська. Ще одну людину рятують фабриканти, і все, двоє можуть спати спокійно. А між двома починається тижнева боротьба, бо голосують глядачі. Ці двоє паралельно готують сольні номери, і тільки наступної п'ятниці в кінці випуску ми дізнаємось ім'я того, хто покидає проєкт. І наступну четвірку, і так по колу. Журі воно трошки змінювалось від п'ятниці до п'ятниці, там один якийсь із членів журі міг мінятися, але здебільшого було стабільним і виглядало ось так. Голова правління нового каналу Ірина Лисенко, директор, не дай Боже, Русского радіо Україна, тепер радіо Байрактар, Сергій Кузін, на той момент головний редактор щотижневника Телесім Денис Путінцев і Надія Симоненко, яка була головним музичним редактором телеканалу М один. Ну і викладачів в цьому сезоні було прям дуже багато. Я дивилась щоденники «Фабрики зірок» і здається, принаймні, що вони дійсно займалися фабрикантами, що вони а, їх чомусь вчили, якісь знання передавали. А про них розкаже Наталя Могилевська.
Начнем с преподавателей по вокалу. Татьяна Хараузова, Наталья Ефименко, Татьяна Пискарева, Алексей Лисовец, режиссер-постановщик театра «На левом берегу», Лариса Смушкова, актриса и театральный режиссер, Бурлуцкий Андрей, преподаватель по сценической речи, Ольга Семешкина преподает пластику. И он был единственным, кто продвигал брейк-данс на территории бывшего С Н Г. Глеб Григорьев! Сука, мега-данс! Психолог Голубенко Владимир Иванович. Это Елена Коляденко и это Алан Бадоев.
Після цього звучить гімн другої «Фабрики зірок».
До завтра, до завтра, до завтра, мам. Уезжаю в столицу и останусь там.
І все, перший випуск, перший а, концерт ознайомчий, такий незвітній, ознайомчий, він скінчився. А їх було одинадцять плюс фінал. І я подивилась все це, і я вже дещо навіть <laughs> забути встигла за цей час. І я от зараз сиджу і не розумію, як я це все а, буду вам розповідати. Мабуть, якось на м, підтеми розбиватиму. І почну з того, з ким протягом проєкту виступали фабриканти. Насправді, майже з усіма ж тими, з ким і ось в цей перший вечір, який ми щойно з вами подивилися. У мене навіть в якийсь момент промайнула думка, чи не було так, що всі ось ці звітні концерти якось поспіль знімали в декілька днів, там, чи в три, в чотири дні. Але наче ні, бо а, фабриканти все ж таки трошки ем, видозмінювалися. Ну, хтось там худ, хтось набрав вагу.
Бий мене, їж мене, шалені.
Бий мене своєю любов'ю.
У тобі так багато сторін, я просто не розумію. Я просто хочу спитати тебе. О, я, о, я, я, а я хто є?
Мені так треба, так треба.
Відчиняй, я вдома. Відчиняй, я люблю тільки тебе, Богом дану мені.
Однозначно улюбленицею цього сезону, як на мене, була Лама у творців шоу. Я <laughs> незадоволеним таким обличчям це кажу, мені все сподобалось. Якщо що, я люблю Лама. Вона чи не кожну п'ятницю, чи не в кожному звітньому концерті з кимось з фабрикантів виступала. Ось, наприклад, ну, очевидно, натхненний Мадонною та Брітні Спірс виступ з Ліною Міцукі.
Знаєш, як болить, ніяк не пройде, поки весь світ спить.
Далі дуже коротко наші, але російськомовні пісні.
Зачеркнуть свою тень по миллиметру. Клетка моя из золота, а замки из песка. Только титры в моем сердце помнят ни о чем. Шесть крылья облаков, и не нужно слов. Через десять лет получи конверт сердцем и признаниями. Ветер надежды, теплый и нежный. А тебе свое сердце не обещала.
До речі, я дивилася і думала, який красивий був і естетичний, з музичної точки зору дует сестер Завальських, дует Алібі. Але бачила в інтерв'ю, наче у Аліни Доротюк, вони розповідали, що е, не планують перекладати українською пісні, якось їх реінкарнувати. Можливо, і правильно. І одразу вибачаюся, але не можу не показати вам а, ще один зірковий дует Славік Балаган. А, Настя вже на обличчя золотого віку Каменських, пиріжки-пупиришки і матрьошки. Ну, хто б сумнівався. І одразу, щоб якось детоксувати все це, що ви побачили, не почули, я не буду вставки робити, ловіть гурт «Гуаш».
І знаєте, я це дивилась, слухала, і я е, в шоці була, як загалом можна, скільки, сімнадцять років пройшло, ну все одно, багато років, да, але все одно, як можна було забути цей гурт, як можна було забути цих хлопців. Бо я забула, і це ж зараз стрімінги, е, можна будь-яку пісню собі завантажити, включити і слухати будь-якої миті. А у дві тисячі восьмому році я була студенткою і неабияк раділа, якщо вдавалося потрапити на ем один чи на радіо на цю пісню. А хто не пам'ятає чи не знав, це наші українські хлопці, що співпрацювали наче з Віталієм Клімовим, дотичним до Океану Ельзи і Табула Раса. І я впевнена, я вважаю, що ось цей наш випуск е, треба було як мінімум зробити для того, щоб згадати про існування гурту Гуаш.
C'est la vie, це c'est la vie, пробач, я забуваю. God only knows how I do long for some kind of dazzling rain. Dancing in the rain, wanna feel. Не відпускай мене ані на півхвилини, давай проживемо цей день, немов останній раз. Фарби розлив на небі фарби, і хмари мов з вершками айскрім. Хочеш їж до забуття.
Соліст гурту Іван Розін, він актор дубляжу Ді Капріо, Джуд Лоу, Райан Гослінг, Кіліан Мерфі українською на великих екранах звучать здебільшого саме його голосом. Я ось тут десь обов'язково лишу посилання на подкаст. Він називається «У губах». Це саме подкаст про дубляж, який з очевидних причин аудіально слухати просто чистий кайф. Там, окрім іншого, є і випуск з Іваном. Ну і в тему нагадаю, що у нас є випуск про ще один український гурт, який міг стати набагато успішнішим навіть в сьогодення, ніж в зросійщеному дві тисячі восьмому році. Музичний ностальгічний випуск з піснями гурту Dazzle Dreams, який, до речі, у цій фабриці зірок також виступав з Дарвіном і Дантесом.
Shake my baby, shake your life. Де ти, моє сонце?
Ну і якщо вже зайшла мова про Дарвіна, я не пам'ятаю, чи я загалом так думала в дві тисячі восьмому році, коли дивилась цю фабрику зірок, але вже зараз доросла, я розумію, що Дарвін чи не найбільше загалом знахідка цього сезону, саме для проєкту. Він писав собі пісні, він писав пісні іншим фабрикантам, він писав пісні Могилевській. Я не знаю, і мені, якщо чесно, ліньки шукати цю інформацію, але е, мені здається, що вона десь, по-перше, є ця інформація, а ще мені здається, Що Дарвін і Наталія Могилевська, що вони були знайомі до «Фабрики зірок». Ну і, якщо чесно, його пісні виділялися в дві тисячі восьмому році, оці всі Гоа, дофаміни, як мінімум звертали на себе увагу.
А после мы напьемся текилы, лаймы, улетаем, которую жизнь мы живем молодо.
Це просто неможливо. Шахеди. Дівчата серуть по черзі. Снежа атакує авокадо. Чого ви не часто записуєте випуски? Чого? Того. Нас ніхто не питає. О, очікуємо до дев'ятисот Б П Л А цієї ночі. Що це за новини такі? Ми виживемо вообще? Є сенс писати? Також писав для себе пісні Борис Апрель. Найбільше, я думаю, багатьом із нас запам'яталась ну, «Космос», але ще Боря «Зв'язний воїн».
Покажи, на что способен Боря.
Макс Барскіх також сам собі, ну, як мінімум, ось цю пісню написав.
Аномалия, аномалия, и ты, и я.
Ось ще згадала прикольний момент з Барських. Віталій Козловський, він же тоді вже був зірка, він тоді вже був відомий, а от з Максом Барських ми тільки знайомилися на цій фабриці. І, власне, якось цього зіркового гостя Віталія знову запрошують на один із звітніх концертів, ставлять співати разом із Максом, і це суперкумедно.
Дай больше драйва такого.
Будет драйв, все нормально у меня.
Именно, знаешь, такое... Супер. Если человек не хочет, его никто за уши не потянет.
Так он хочет, но он как-то так расслабленно хочет.
Он хочет, да, просто. Да.
Но это значит не хочет.
Ты хотела, ты очень хотела быть любимой, только жить не любя.
І я дуже хочу побачити цей дует сімнадцять років по тому. Пацанів вже помотало, нас, глядачів, помотало, нам це треба. А ми повертаємось до сольних виступів фабрикантів.
Я выбираю тебя от начала до конца. Я исцелена, душа моя сильней.
За дождями небеса, за мечтою города.
Обернись, я тебя замечу. Улыбнись, я не поверила словам. Жить не стоит.
Це за всі одинадцять п'ятниць, за всі одинадцять концертів ми з вами слухати не будемо, бо майже все це, знову ж таки, російською мовою за одним єдиним, отаким, отаким от малюсіньким виключенням. Це одна єдина пісня Ліни Міцуки.
Мовчати, кохати, так важко, так тяжко, могла б я літати, та зв'язана пташка.
Ще раз, серед всіх пісень фабрикантів, серед всіх сольних пісень фабрикантів, одна єдина пісня українською. А, ще не сольно співали українською Дарвін, знову ж таки, це його була авторська пісня, Дантес і Олійник.
Джене, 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 Дженелей, забирайся у свій Елей, і нехай тебе мучить совість, бо дівчина то не трофей.
Ну, дві пісні. Всі, хто був дуже незадоволений, що я так довго е, і нудно нию е, от під минулим випуском про фабрику зірок, і не тільки під ним, про наявність старих українських телешоу, великої кількості російського і російської мови. Не вмикайте наші випуски про старі українські телешоу, бо не нити зовсім я не можу. Але як попуга одні й ті самі думки із випуску в випуск повторювати не буду. Все, лишаю вас от з цією інформацією, з цим фактом про кількість пісень і про те, які вони були. Якщо захочете щось самі пишіть в коментарях. А ми знову повертаємося до Дантеса, бо він був чи не головним героєм-коханцем а, цього сезону. Майже одразу в нього зав'язався роман з Настею Востоковою, а, який чомусь іноді виглядав ось так.
Зато ты вчера с ребятами нормально повалялась.
Мы баловались. Ты что, дурной?
А я что?
Я что, не могу право?
А я что?
Ты с ней спал.
О, вот это так ужас просто!
Потім якісь бісики наче промайнули між ними і Тарабаровою, що не сподобалось Востоковій, і це вже виглядало ось так. Але найголовніші стосунки Володимира були вже ж не з Настею і не з, на той момент, Алісою, нині Світланою, а, а вже ж з Вадимом Олійником. Не скористатись цим було б грішно, подумали творці проєкту і закрутили майже в самому кінці шоу драматургію, де поставили друзів один проти одного а, в голосуванні. Вони співали сольні пісні. І, до речі, саме в цей вечір вперше прозвучала дівчинка Оля, і це спочатку була не дуетна пісня, я цього, до речі, не пам'ятала, а це була сольна пісня Володимира Дантеса.
Теряю я девочку Олю, немного боли, немного боли.
А номер Олійника в цей вечір звучав ось так.
И пусть осень забывает золотые рассветы, а я буду рядом, лишь помни об этом.
Як результат, п'ятдесят сім відсотків за Володимира Дантеса проти сорока трьох за Вадима Олійника. Майже порівну, але не порівну. Вадим має піти.
Я ухожу, <laughs> но я думаю, я еще вернусь. Но где-то в другом месте уже.
Але Дантес бере в руки мікрофон.
Я предлагаю подумать о нашем совместном дуэте. Я хочу, чтобы в финале мы были вдвоем.
Ну і так всі вже ж погоджуються. Я думаю, це була задумка загалом всіх, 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 всіх в цьому шоу, що буде ось такий дует на самому прикінці. Нам розіграли ось цю сценку з тим, що ой, будь ласка, лишіть Вадима, Вадима лишають. І вже на наступному шоу, це, до речі, фінал «Фабрики зірок два», Володимир Дантес і Вадим Олійник офіційно співають свою першу пісню як дует. Я, до речі, не подивилася цю інформацію, вони тоді їх назвали діофільми, а потім вони перейменувалися в Дантес Олійник, чи спочатку вони були Дантес Олійник, а потім їх перейменували в діофільми. Але ось, ось такий факт.
А мне бы ветром стать, ветром стать для тебя.
А, ну і в цей же вечір Наталя Могилевська, вона презентує нам ще один гурт, а це вже квартет зі Світлани Тарабарової, Ліни Міцукі, Олени Виноградової та е, Ригаренка. І це гурт реал о.
А за эти годы я так много спела, что не могу поместить все это в собственный концерт. Мне хочется, чтобы песни жили. Мне хочется, чтобы их слышали. У девчонок, благодаря «Фабрике звезд», появляется целый концерт замечательных песен, и в том числе моих.
Так, вам не почулось. Наталя буквально своїм ротом каже, що в мене так багато пісень, я не встигаю їх всі співати. Ще й Дарвін написав цілу купу нового крутого, що я хочу також співати. Тому в мене тепер буде четвірка міньйонів, які будуть їздити на гастролі своїми старими хітами. Але насправді там в репертуарі у дівчат потім були не тільки пісні Наталі, ну, бо очевидно, що це якась дурня нарцисична. А ще прикол, який я також зовсім вже не пам'ятаю, це те, що в групі нескінченно мінялись учасниці. І група, я не знайшла інформацію, коли закінчила своє існування, але якісь там останні е, згадки про неї, це дві тисячі сімнадцятий рік, ось такий склад, і там м, учасниця другої фабрики зірок, яка не потрапила е, у Реал о тоді у дві тисячі восьмому році, але от у дві тисячі сімнадцятому році це м, була Настя Востокова.
Ми ж повертаємося знову у дві тисячі восьмий рік, у нас друга фабрика зірок, фінал і претенденти на перемогу і півмільйона гривень. Аліса Тарабарова, Борис Апрель, а, якась забута всіма дівчина, Дарвін, а також Дантес і Олійник, як дует. Фанбаза останніх, як дві бурхливі річеньки, отак от злилися а, воєдино, дуже зручно під фінал. Як, до речі, і в першій фабриці зірок у а, Цибульської підтанцовки Кіркорова. І, власне, Дантес і Олійник виграли. Проіснував гурт до дві тисячі п'ятнадцятого року, були у них непогані пісні. Найбільші хіти, як мені здається, були все ж таки заспівані десь поруч із фабрикою зірок, але ну, вони були. Хлопці класні, хлопці фактурні. Тому цьогоріч, коли Дантес і Олійник воз'єдналися, <laughs> знову ж таки, як ці дві бурхливі річеньки, а на Атлас Вікенд, щоб заспівати свою дівчинку Олю, ми, дорослі тьоті, яким у дві тисячі восьмому році було по сімнадцять-двадцять років, були дуже цим задоволені, якщо чесно. Ну і, в принципі, все. Очевидно, якась і цікавіша, наче ця друга фабрика зірок, менше мене дратувало, чи, може, вони просто в настрій такий потрапили. Медійний капітал багато учасників принесли через роки, хтось більше, хтось менше, хтось загалом став топовими артистами. Наталія, знову ж таки, порівняно з тим же Юрієм Нікітіним, виглядало якось більш задіяно, більш зацікавлено в тому, що загалом в фабриці відбувається. Ну, можливо, знову ж таки, про себе давав знати ось цей досвід, який вона в шансі отримала. Передбачаючи майбутнє і потенційні ваші запитання, бо під попереднім випуском були вони такі, чи буде у нас випуск про те, що сталося з усіма учасниками фабрики зірок, я вам відкрию таємницю. Не буде. <laughs> Подякувати богам YouTube, такі ролики вже є на платформі, тому я просто лишу лінки на них в описі до нашого відео. Ви виберете, що захочете із цього подивитися, перейдете, подивитеся і буде вам щастя. Я не знаю, чи буде у нас огляд на третю фабрику зірок. Я одразу вам е, хочу сказати, можливо буде, можливо ні. У мене багато запитань одразу до неї, багато запитань до себе. Я навіть на те, щоб робити цей випуск, я дуже довго налаштовувалась, тому що, знову ж таки, мені дуже багато з того, що я вимушена була там почути, і кого я там вимушена була побачити, згадати, я не хотіла цього чути і бачити вже все. Мені хочеться просто стерти собі пам'ять. Але водночас було там і багато чогось приємного, теплого, і плюс все ж таки в такому ностальгічному контенті є така штука, що там ти можеш почути якусь пісню чи побачити якесь обличчя і згадати себе тоді, коли ти це бачив чи дивився у дві тисячі восьмому році. Я одразу згадала, де я там жила на той момент, де я навчалась, з ким я дружила. Ну, прикольно ще раз, це ще така молодість, назвемо це так. І е, щось все ж таки в цих спогадах є. Всі свої емоції, е, ну, бажано в якійсь коректній формі, е, Можете виплеснути в коментарях під цим випуском. Це навіть бажано робити. Якщо захочете нам подякувати за цей випуск, чи, можливо, просто підтримати діяльність нашого невеличкого каналу, то в описі до випуску будуть посилання на шляхи, як ви це можете зробити, як це вже роблять усі крутецькі люди. Наші зірочки на нашій невеличкій фабриці кицьок, які також тут сьогодні всі п'ять були і брали безпосередню участь у записі цього випуску, здебільшого заважали, але ми їх все одно дуже сильно любимо. За кадром весь цей час був мій чоловік Сашко, він монтуватиме цей випуск. А у нас е- отут ще класні авокадо, трошечки щось осипались, але дивіться, як вже підростають мандарини, якщо це видно в кадрі. А плантації живуть своє життя. І ми також цьому радіємо. Все, там летять шахеди, тому ми вас любимо, цілуємо. Я побігла в укриття, бувайте.
Поп'єш?
Аврора, <laughs> тут могла бути ваша реклама.
Це не з Аврори.
А звідки?
Не скажу. Не з Аврори. Став, давай.
А звідки?
Став.
Ну скажи.
Мені треба, щоб подивитися, як кадр.
Ну скажи, звідки? З Аврори.
Ні.
А тебе?
Так.
Та це з Аврори.
Ні.
Ну що тебе разом?
Подивись, посміхнись.